Вітаю всіх, шосте травня. Давайте будемо робити з вами розклад на останнє інтерв'ю Путіна, де він там сидить з журналістом, м, колотить йому там якийсь, я не знаю, що там була, малина чи калина, чи щось там йому там колотить, чайочок. Ходить, е, показує свою кухню, свій е, якийсь там церквушку свою якусь, чи, ну, в общем, там, де він е, свої гріхи замалює. Невідомо кому. І е, в цьому інтерв'ю Путін вперше заговорив про наступника. І також сказав, що е, примирення з Україною, воно неизбежно. Ось його фото, воно стоїть на заставці. Це ж це інтерв'ю. Давайте спитаємо. Ось я дивлюсь на це фото. Це Путін. Це справжній президент Росії Путін, той, що скільки там вже при владі, більше двадцяти років. Оце, оце я дивлюсь на відео, останнє інтерв'ю. Це дійсно, це дійсно справжній е, Владимир Путін. Рост. Це справжній отражение, двойственность, ілюзія. Ну, що я можу сказати? Ілюзія, отражение – це двойственность. Людина, е, людина, боже, людина. <laughs> Людина. Людина, двійник. Бачите, отражение, двійник. Ілюзія. Ну, як можна сказати, що це ілюзія, двойник? Це справжній Путін. Шестірка жезлів. Це двійник, але це самий кращий і самий перший двійник. Восьмерка кубків. Уход, бачите, двійник. Ось. Це найкраща копія. Це прям точ-в-точ, я не знаю, там тютелька в тютельку. Так, ладно, давайте далі. А тут ще вийшов документальний фільм «Росія, Путін, двадцять п'ять років». Він же вийшов е, в них там на цей їхній канал. Цей фільм, я його, ну, звісно ж, не буду дивитись, він мені сто п'ятдесят років треба. Оцей фільм прям вийшов «Росія, Путін, двадцять п'ять років». Е, і що, що вони хотіли цим показати, я не знаю, цим документальним фільмом. Силу, силу Путіна, силу Путіна, владу Путіна, щось таємне відкрити, відлюдник.
Е, Правосуддя, королева жезлів, смерть імператору. Опа, смерть імператору. Скоро прийде смерть імператору, тому цей фільм вийшов. Я вам скажу так. Уявляєте? Смерть імператору, туз кубків. Цей фільм вийшов, бо скоро все зміниться. Це така підготовка, підготовка до якихось трансформацій, змін у владі, можна так сказати. А можна сказати, що буде смерть імператору. Так, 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 так. Давайте далі. Путін вперше заговорив про наступника в цьому інтерв'ю. Яка причина? Це якийсь е, намёк або хитрий крок. Що це таке? Чому Путін в останньому інтерв'ю заговорив про наступника? Що це? Ой, а це що? Е, Чому Путін в останньому інтерв'ю заговорив про наступника? Що це? Диявол. Прекрасно. Вла, е, всадник мечей. Хитрість, це з його боку хитрість від диявола для якихось змін. Або будуть якісь зміни. Отражение. Для чого Путін е, заговорив про наступника? Хоче подивитися, хто як себе буде проявляти з його приближених осіб, чи що. Хто хоче влади, хто найбільше хоче влади та контролю. Ворон. Робот. Нащо Путін в інтерв'ю сказав про наступника? Це хитрість. Це така хитрість, смерть, жриця, приховується якась смерть, щоб приховати якусь смерть, або щоб знайти той, хто проти нього. Ось бачите, хто проти мене, тому смерть. Чому Путін в останньому інтерв'ю заговорив про наступника? П'ятірка пентаклів, бідність, бажання – це хитрість. Знов сила, колісниця і маг. Четвірка мечів, пасив, п'ятірка кубків і боротьба. Знаєте як? Тут і гроші великі. Тут, з одного боку, і подивитися, хто рветься, а з іншого боку, це як підготовка до того, що буде, будуть зміни при владі їхній.
А ну давайте загалом спитаємо. Оце останнє інтерв'ю Путіна, де він там чайочок п'є з малиною чи з каліною. Е, взагалі, ось, що воно мало донести їхньому що цьому народу? Що вони хотіли донести оцим інтерв'ю останнім? М, Таємниця, сила, захист. Що вони хотіли цим інтерв'ю донести? Диявол, туз пентаклі, знайти якогось туз пентаклі, гроші великі. Король мечів, паж мечів, дев'ятка. Дивіться, е, вони хочуть знайти, ну, по-перше, в цьому інтерв'ю диявол хоче знайти якусь людину, яка вже риє чи під нього, чи вже вирила, хоча це ж не справжній. Тут король мечів, це військові оці спецслужби, структури, з ни- від них якась хитрість йде. Це інтерв'ю, це обман. Бачите, це обман, це луна, повністю все обман та луна. Так, а чи готується там в Росії, чи Путін готується, ось цей, який на інтерв'ю був, чи готується він залишити сі- своє крісло? Імператор, двой, імператор, двійник, дорога, десять мечів, да, страх. Є таке, є таке. Ну, є теж таке, бачите, імператор, десять мечів, двойник, ро- дорога. Все може відбутися. Бачите, і інтерв'ю зробили, і фільм «Под шумок» випустили, і все четвертого травня. І інтерв'ю, і оцей фільм «Росія, Путін, двадцять п'ять років». Бачите, які хитрі. А ну давайте спитаємо, чи є вже наступник Путіна? Чи є вже наступник Путіна? Чи є вже наступник Путіна, та людина, яка буде після нього? Чи є вже наступник Путіна, та людина, яка буде після нього? Туз пентаклі, двойка пентаклі, сила. Ну, ще тут е, яких, який, двійка пентаклі. Ні, поки що прям сто відсотків нема. М, Можливо, тут два кандидати. Хтось з родини, десятка кубків, хтось з його родини. Хтось з його родини. Він хоче, щ- вони, він, ну, в общем, хтось хоче, щоб це було з його родини.
Наступник є вже Путіна. Це має бути хтось з його родини. А хто там є в нього? Е, Кажуть, що там десь сім, е, сім сімей цим всім е, руководять Кремлем, крутять у влади. Це компанія Ростех. Я не знаю, хто там головний. Патрушев далі, Кирієнко, Сечин, Ротенберг і Ковальчуки брати, ну і Кадиров. Ну і плюс ще ж е, сім'я ж Путіна. Оці вони всі там м, крутять, е, керують цим. Родина. Може, це Кирієнко? Или Пат... Ну, Патрушев, він не хоче Патрушева. Тут боротьба йде, мені кажеться, між Патрушевим і кимось ще. Патрушев, Кирієнко. Боротьба між ними є за владу. Сім мечів, хитрість, відлюдник. Ну да, такі карти, дивіться, колісниця, башня, ого, десятка жезлів. Да, в них там щось не дуже все з Патруш, Патрушева і Кирієнка. Ну, в общем, я тут не буду лізти, хай там вони гризуться. М, Також це інтерв'ю ще може бути якось, знаєте, перевірка на тих, е, хто зробить помилку. Е, Це може бути, що останнє інтерв'ю Путіна перевірка е, приближених, хто ж за, а хто ж проти, хто зробить помилку. Сім жезлів, захист е, свого дому. Це зроблено для захисту свого дому. По правосуддю, трійка жезлів, придивляються. Шістірка кубків. Да, в родині, оці сім с- сім'ї, сімей, а може там і більше, родина. Вони вважають, що це родина. Хто тут луна? Хто в родині луна? Е, Хто зрадник? Хто. І для цього теж знайти чорну, е, знайти чорну кішку серед родини їхньої цієї великої. Ну і давайте останнє запитаю. М, Примирення з Україною неизбежно, каже Путін. Е, Мені здається, що це неминуче, не дивлячись на усю трагедію, яку ми переживаємо зараз. Нормально взагалі? Трагедію він переживає. Він переживає трагедію. А тоді, хорошо, що ж ми тоді переживаємо? Путін каже, що примирення з Україною неизбежно. Чому він так за, за ну, чому він таке почав казати? Путін каже, що примирення з Україною неизбежно. Чому він так почав казати? Четвірка кубків.
Україна. Сила. Україна має силу, да. Він не розраховував на те, що Україна буде настільки, си- настільки сильною, ну це мається на увазі люди. І що Україна отримає силу, і що люди будуть настільки сильні. Він це, він цього не очікував. Він не очікував, що Україна буде, сімірка жезлів, так захищатися. Він не думав, що будуть люди так захищатися. Він думав, що Україна не настільки сильна, і це все швиденечко закінчиться їхньою перемогою. Чому Путін каже, що е, примирення з Україною неизбежно? Правосуддя, Паж Пентаклі, робота, знайде, з- з- будуть зміни, очікуються зміни, домовленості. Плануються, плануються домовленості, але тут е, саме важний факт – це Паж Пентаклі, це території оці окуповані. Захист. Україна. Знов домовленості з Україною. Тут і карта захисту України, і типу вони захищаються від України. Ось так. Уход дурака, король Пентаклі. Від них уходять гроші. З Росії уходять великі гроші. Йому е, дев'ятка пентаклі, да, десятка жезлів. Е, В нього немає іншого виходу, як е, дійсно, як оце він каже, що неизбежно примирення з Україною. Хоча він цього може і не хоче, але е, хочеш, не хочеш, як то він казав, нравится, не нравится, спи, моя красавица. А терпи, моя красавица. Це ж він сам про себе і каже. Все одно тут показуються домовленості. Намічаються перемовини, зустрічі, якісь домовленості. Ось. Бачите, на горизонті трійка кубків, зустрічі, домовленості. Головна проблема – це паж Пентаклі по правосуддю. Паж Пентаклі по правосуддю. Ще раз кажу, ми, ми по Конституції не можемо віддати. А вони внесли в свою Конституцію, в свої закони оці території. І прям повністю. І тепер по правосуддю, ну як тут чинити, я не знаю. І за цього тупик, розумієте? Ми не можемо відмовитись, і вони не можуть. Ну як тут дійти згоди? Оце головна, головна проблема. Правосуддя на пажа Пентаклі, правосуддя на, зем, на землі, на території. Щоб е, це все зупинилося і було по правосуддю, якась сторона повинна отримати перемогу. Тоді е, воно переходить, е, територія на тих, хто переміг. А якщо переможця не буде, я, звісно, не знаю, як воно тут. Ну, не знаю. Получається, повинні перемогти або ми, або вони, щоб було все по правосуддю, ну, по закону.
Так, ну давайте наостанок спитаємо. Україна переможе у війні з Росією? Україна переможе у війні з Росією. Україна переможе у війні з Росією. Україна. Четвірка кубків, башня. Угу. Дуже важко. Чорний ворон. Палки колеса, палки в колеса нам сують, щоб цього не сталося. Росія переможе у війні з Україною. Росія переможе у війні з Україною. Росія переможе у війні з Україною. Чорний ворон теж отражение, війна. Теж важко. Те ж саме. Колісниця. П'ятірка мечів. М, Ну, те ж саме. Поразка. Ну, те ж саме поразка, поразка, важко. Ну да, вони тут пруть і йдуть в наступ, але все одно важко. І їм важко, і нам важко. Так як же закінчиться війна в Україні? Для... Як же закінчиться війна в Україні? Як закінчиться війна в Україні? Як? Шестірка мечів, смерть, башня. Дорога, смерть, башня. Дорога до смерті, башня. Дорога до якоїсь. Це якийсь вибух чи що це? Мечта. Як же закінчиться війна в Україні? Хитрість, десять жезлів. Дурень. П'ятірка пентаклі. Імператор. Коли настане п'ятірка пентаклі у імператора? Це Росія. Е, Фіна... У- Україна. Хоча і Україна може, і Росія, може в обох в нас настати п'ятірка пентаклі, карта бідності з обох сторін. І тоді буде дорога, е, смерть, це трансформація обстрілів, дорога до закінчення обстрілів. Коли неочікувано станеться п'ятірка пентаклі, бідність і імператору, і Україні. Проблеми з грошима будуть і в них, і в нас. І тоді якось прийдеться просто зупи- зупинитись і все. Да, четвірка мечів, пасив. Просто зупинитись. Тупик. Буде тупик вже далі щось продовжувати. Ну, ось таке показує. В очікуванні вищий суд. Ну, сподіваюся, що в нас не буде п'ятірки пентаклів, бідності. Сподіваюся, що це оце все буде в них. І все. Я хочу так. Я хочу так. Тоді чекаємо. Що я можу сказати? Чекаємо на ці події.